Хмельничанин уклав фіктивний шлюб, щоб виїхати за кордон. До Хмельницького придбали черговий сучасний медичний апарат. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Польські фермери поновили блокування ка пе пе Медика Шегині. Попередньо протест триватиме до третього лютого. Обіцяють пропускати три вантажівки на годину без затримок, машини з гуманітаркою і товарами, що швидко псуються. Легкові авто та автобуси рухаються у звичному режимі. Нагадаємо, що протестувальники чекають на підписання польським урядом гарантій виконання їхніх вимог. двадцять другого грудня двадцять третього року поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області внаслідок мінометного обстрілу загинув старший лейтенант Євгеній Анатолійович Процюк, сімдесят шостого року народження. Про це повідомили у Старосинявській селищній раді. На фронті був заступником командира батареї з морально-психологічного забезпечення першої мінометної батареї першого механізованого батальйону військової частини, старшим лейтенантом. Вічна слава і пам'ять герою. Хмельничанин уклав фіктивний шлюб, щоб виїхати за кордон. Молодят викрили прикордонники пункту пропуску Краківець. Виявилося, що шлюб сорокачотирирічний хмельничанин і п'ятдесятисемирічна жителька Черкаської області уклали, щоб наречений уникнув мобілізації. Але щось пішло не за планом. Працівники Західного регіонального управління Держприкордонслужби України розкусили шлюб за розрахунком. Під час проходження контролю як підставу для виїзду за кордон подружжя надало свідоцтво про шлюб та пенсійне посвідчення людини з інвалідністю другої групи громадянки. В ході додаткової перевірки оперативні співробітники Львівського загону встановили, що горе наречені уклали шлюб, аби чоловік міг виїхати за кордон як такий, що здійснює супровід особи з інвалідністю. Надалі новоспечена сім'я все ж таки зізналася, що їх шлюб було укладено за, за розрахунком, інформують прикордонники. Про випадок уже проінформували співробітників поліції.
До Хмельницького придбали черговий сучасний медичний апарат. Він призначений для штучного кровообігу. Обладнання купили державним коштом для обласного серцево-судинного центру. Про це повідомили в обласній раді. Апарат штучного кровообігу – це складна багатофункціональна система. Його застосовують в кардіохірургії під час відкритих операцій на серці та судинах. Таке високотехнологічне обладнання тимчасово перебирає на себе функцію серця і легень, підтримуючи необхідну циркуляцію крові та вміст кисню в організмі. Обладнання вже інтегрували в операційне відділення кардіохірургії серцево-судинного центру. За допомогою нього проводитимуть втручання жителям області, внутрішньо переміщеним особам та воїнам Збройних сил України. третього січня представники початкової школи номер два Хмельницької міської ради спільно з громадською організацією «Захист» об'єднання волонтерів передали для потреб підрозділу десантно-штурмових військ квадрокоптер ді джей ай Mavic та портативну станцію електроживлення. Кошти на придбання необхідного обладнання для військових, учні, батьки та педагогічний колектив збирали на благодійних шкільних ярмарках протягом осені. Ярмарки проходили в декілька етапів, аби акумулювати необхідну суму. Спільна праця небайдужих хмельничан дала відчутний результат. Загальна сума збору – двісті шістдесят шість тисяч сто п'ятдесят сім гривень. Також волонтери передали військовому підрозділу державні прапори, аби вони майоріли над звільненими українськими містами. Наразі волонтерський центр «Захист» проводить масштабний збір на пікапи для сил протиповітряної оборони, які захищають небо над Хмельницькою областю. Долучитися до збору може кожен. Шукайте детальну інформацію у телеграм-каналі Першого Подільського. На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій, слава Україні!